Привіт! Вітаю вас на каналі Своє село. Історія перетворень. Хочу поділитися з вами, як я зробила топіарну стрижку туям. Оглядаємо тую і бачимо, що вона має декілька стовбурів. Це буде досить гарна стрижка для неї у формі помпонів. Буде виглядати дуже ніжно та красиво. Визначаємо декілька стовбурів, які будуть основою композиції. Я свої стовбури відділяла один одного звичайною проволокою. Потім, звісно, заміню на щось інше. Далі видаляємо нижні всі зайві гілки. У нас на кінчиках будуть помпони, тому щоб вони виділялися, потрібно оголити стовбури. Ось такий результат вийшов. Досить непогано, як на мене. Туя була посаджена осінню. Гарно виглядає, мені подобається. Тут я натягнула ще дві гілки до пня. Непогано. Фінальний результат. Тут вже прибрано, гілки забрала всі. Тут видно, як розділяються між собою помпони. Не всі я видаляла, трошки можна залишити. Вирізати завжди встигну. Наступна наша стрижка це буде у вигляді спіралі. Мені подобається спіраль. Вона додає якоїсь вишуканості та стильного вигляду. Покажу вам, як я її стригла вперше. Беремо садові ножиці та стрічку.
Обмотуємо тую зверху вниз, створюючи спіральний малюнок, як в нас вийде, звісно. Це буде наш орієнтир. Спочатку обрізаємо гілки вздовж розмітки, далі поступово будемо заглиблюватися і робити виїмки та виступи. Звісно, не один раз ми будемо підходити і відходити на відстань до нашої туї, для того, щоб побачити з, з різних боків, де підкоригувати. Це результат вже другої стрижки туї спіралі. Тут залишила просто конус, як є, у вигляді чупа-чупсу, як називають. Тут трішки засняла, як стрижу кулею. Мені здається, це найлегше, що можна стригти. Головне густина. Якщо туя досить густа, набита, щільна, то чудово. Ось такий варіант у мене вийшов. Тут конус, оце спіраль, конус, чупа-чупс, ще одна спіраль. Ну і кулі. Дякую за перегляд. Буду рада за підписку, лайк, за коментар. Дякую, що додивились це відео до кінця. Надіюсь, вас, вам сподобалось та було цікаво.